Всім привітик! У нас ранок, перше серпня, і за новим календарем це медовий спас. Так як ми звикли на це свято робити ось такі коржики з маком будуть. Ми і по-новому зробимо стилю, і по-старому ми таке полюбляємо. Зараз сюди меду, маку, на шматочки, і буде смакота, шуліки. Хто як називає, не знаю. У мене коржики з маком. Ну і ось такі булочки вийшли з маком і з цим, з персиками. Щось таке, ну, щось буде. На швидкоруч, швиденько. А ще сьогодні свято, не свято. О, Марину Петрівну чекає робота. Помідори буду закривати, бо поки вони є. Вже вони такі м'якенькі, треба їх терміново сьогодні закрити. Вони полежали, трошки, звісно, ось тут є таке, ну, більшість нормальні. І так, мухи, і огірочки. Ось такі також вони не дуже прям такі гарні, але є і маленькі гарненькі, і такі. Ну, я їх буду закривати шматочками, тож все піде. І тут ще стоїть ось ожинове вино, треба його процідити, розлити. Коротше, сьогодні в мене буде день консервації. Зараз ще підемо нарвемо персиків з вами. Кожен готує ці коржики по-різному, хтось на сковороді, хтось в духовці. Ми звикли так на сковороді, бо так робили наші бабусі. Хтось там, я от, наприклад, люблю, додаю мед і мак, і все, і мені воно смачно, я буду його їсти. Чоловік мене так не любить, бо він звик по-іншому, так як його, як його родина. Вони додають мак, вода і цукор без меду, хоча медовий спас, треба мед. Ну, він собі калапуцяє там щось по-своєму і їсть. Я таке ні, я собі зробила, зробила, роблю. І зараз з чайком поп'ємо. Ну, додам сюди меду, маку і все. Будемо приступати до роботи, бо треба і помідори, огірочки закрити, персики зараз нарвати. Треба щось робити. Зараз буду смакувати. Простий коржик, але коли він такий свіженький, воно таке смачне, смакота. Смачного, якщо хтось зараз вечеряє, снідає, обідає. Так, і прийшла ось до персиків, буду зараз вибирати трошечки, які пом'якше. І трошки закрию, бо вони вже обпадають. Персики, персики, така смакота. Я їх оце останніми днями, можна сказати, вже все переїла. Бо я думала, ми їх всі з'їмо, та де там, ви що?
Тут, ну, більше як відра, напевно, на цьому персику. Так, вчора щось ходила, всі були м'якенькі. Сьогодні, о, м'якенькі. Ну, мені, правда, і такі м'якенькі не треба. Ну, це м'якенький, бо щось воно його почало їсти. Мені треба, щоб вони трошки тверденькі були, бо їх же ж половинками треба, щоб не розварились. О, що я зібрала. П'ятилітрове відеречко, повне персиків. Вони такі м'якенькі вже. Ну, як м'якенькі, вони ще недозрілі такі, але для консервації якраз те, що треба. М, я так люблю персики, я по це сиділа, вихваляла їх. Така смакота. Ну і гарні ж, гарні. Я персики, до речі, варення закривати закривала, а в сиропі ще ні разу. Ну, я абрикоси закривала. О, тут якийсь порчений, я й не бачила. Абрикоси закривала. Я думаю, що воно не дуже відрізняється, тож все буде стояти, бо я на цей рахунок переживаю. Бо такий врожай персиків, щоб нічого не пропало. Ну, а тут готові мої булочки, я їх яйцем не змащувала. Зараз будемо виймати ось ці з маком такі. Треба, напевно, взяти лопатку. А персик тут, бачу, потік. Ну, нічого, ми зараз замочимо. І все. У мене таке тісто не прям здобне, воно дріжджове, але не таке, як завжди. А, гаряче. На швидкоруч. О, ось такі. Я взяла лопатку і там, де з персиком, лопатку піддівала, бо вон позалипало все на формі. А, до речі, додала сюди крохмал, то воно й не дуже витікало. Я з персиками <laughs> дуже рідко роблю щось, бо вони не кожен рік є. Але спробуємо, що воно таке, бо маку на все не вистачило, ще ж на коржі залишила. Ось так от. Така випічка. Це зараз замочити. І нехай стоїть. Все, я вже приступила до консервації. Ось так огірки з кетчупом чилі. Не так, як ми звикли ціленькі, а ось так вариться, наче як салат. Дякую вам, пані Любов, за такий рецепт. Будемо готувати. Я побачила у вас на каналі і зробимо. Вони йдуть без стерилізації, отак вони зараз змінять колір. Ну, я так закривала огірки по-фінськи. Воно незвично, але <laughs> так є. Але можна, хто переживає, ще хвилин п'ять простерилізувати у банках і все. З кетчупом ми дуже полюбляємо. Поки огірочки там варяться, ось помідори з ботвою моркви, зеленню моркви, з листя моркви. Я їх давно вже роблю, але це не мій, ну, самий улюблений рецепт. У мене є на каналі мій улюблений рецепт, я ось вже позакривала пару баночок, але Якось, я не знаю, щось останній рік якось біліє той рецепт, щось чи сіль, чи оцет. Але трошки я ще грішу на цибулю, бо там є цибуля. Тож подивимося і зробимо менше його. Що воно не так? Чи це сіль ніяк не можемо вгадати, чи оцет, хто його знає. Тож на цю зиму наробимо багато різних рецептів з помідорів. Ну як, не дуже багато, бо врожай невеликий, але я ще хочу зробити рецепт, побачила в цьому році, просто отак одні в банку помідорчики, нічого туди не додаємо. І кажуть, дуже смачно, тож зробимо і ми так на пробу. Якщо смачно, треба робити. Помідори готові, якраз вийшла ще двохлітрова баночка, зробимо зовсім, бачите, без спецій, нічого там немає. Та й тут, крім е, цієї зелені моркви, нічого немає. Так, до персиків діло дійшло. Комарики, мурашечки. Так, щось тут поганеньке. Персики помили і тепер чистимо їх від кісточки і складаємо в банки половинки. Персики я буду сиропом закривати. Можна, звісно, було б додати сюди цукор і лимонну кислоту, залити водою і поставити стерилізувати. Але подивилася, що всі сиропом, тож і я буду сироп зараз робити. Там на літр води цукру, ну хто хоче, там від двохсот до п'ятисот грамів і одна чайна ложка лимонної кислоти і стерилізувати хвилин десять. От так от. Ну і улюблений мій процес покатати, щоб цукор, сіль, все розтануло, розійшлося. Так, он там огірочки вже стоять. Зараз будуть і помідорчики. Колір жовтенький. Коли додаєш сюди ці помідорчики різнокольорові, то гарненько. О, так сюди. Нарешті я на цій кухні на сьогодні закінчила. Ну, майже. Те, що задумала, вірніше, зробила. Зробила ще ось такий салат, але його можна закривати і на зиму, його там стерилізують, але я так не робила. Я тільки ось зараз. Тут сині баклажани, потім цибулька, морква, перчик, корейська приправа для корейської моркви, оцет, олія. Ну, коротше, все оце перемішати і поставити десь на одну добу в холодильник. Ну, таке синє по-корейськи. Мені подобається цей салат. Я вибрала приправу до моркви лагідну. Я не люблю гостре. Тож зараз прикриємо. Ні, я, я кудись пересиплю це все і в холодильник. А тут я вже справилася з баночками. Так, тут ай, огірочки. А, гаряче-гаряче. Персики. Персики ось такі гарненькі вийшли. Видно, що м'якенькі стали. Нехай <laughs> добре стоять. Оце за що я переживаю, бо персички взимку буде смакота. І ось двохлітрова баночка, це як я в інтернеті знаходила. Ну, просто бачу, один показав на ютубі рецепт і понеслося. Один, другий, третій, всі показують, що нічого тут немає, тільки сіль, цукор і оцет. Тут на літр води йде чотири столові ложки цукру, потім ложка солі і оцет. Не пам'ятаю скільки. Так що спробую і я, всі ж роблять, кажуть, дуже смачно, навіть бачила в коментарях пишуть, що дійсно смачно, тож зробимо. Пишуть, тільки так помідори будемо робити, помідори на мільйон. <laughs> Тож і в мене будуть помідори на мільйон. Ой, вкриваємо і йдемо звідси, бо тут щось жарко.
Наче нічого такого не робила, ну ви ж бачили, що там бутильки та консервація, те нарізала ті сині, а потім же ж з тістом, то випічка, і вже все, у нас там п'ята година вечора. Хоча зробила все, що задумала, ну ні, ще он позаду мене бутильок, треба з ним розібратися. А Максим тут он займається будівництвом, у нього там свій процес. Тож зараз, напевно, повечеряємо і буду я далі займатися. Треба он тут порозставляти, бо все там <laughs> наставлено. Я швиденько-швиденько. Ось так от.
Наш день підходить до завершення. На кухні трохи попрацювали гарно. Тут Максим гарно попрацював, уже так, знаєте, щось вимальовується. І позаду мене он також вимальовується, там має бути димохід. Ми ж розповідали, що маємо перенести. <laughs> Це я сміялася з чоловіком, кажу, тепер саме головне мені не забутися, що тут є стінка, бо я завжди це, ну я звикла, я відкриваю двері і отак іду, бо в нас тут же ж відмостка, ну звикла я б ходити там, де чистенько, гарненько, а не по бур'яну. І <laughs> може таке бути, що я відкрию, відразу піду в стінку. Тепер треба бути уважною. А, то, що такі в нас справи. Дякую вам, що були зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.